Добрий день! Сьогодні у нас на огляді дорожня праска від бренду Rowenta. До речі, якщо подобаються наші огляди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео своїм знайомим. Пишіть в коментарі, куди ви хотіли поїхати відпочивати. Комплектація нас зустрічає з такої сумочки, в якій зберігається дорожня праска під час транспортування. Праска, насправді, не дивлячись на свої компактні розміри, дуже потужна. Праска може працювати при різних напругах двісті двадцять та сто двадцять вольт. Має складну ручку, е, хороший такий шнур з такою обмоткою цупкою. Є регулювання різних температурних режимів. Так от перемикається. Е, сюди зливається водичка. Тут є, е, кнопка приску. Можна регулювати, прасувати або з парою, або без. Тут, е, регулятор напруги. Підошва виконана з нержавіючої сталі. Вона не боїться ніяких подряпин. Дивіться, яка гарна. Має дуже багато отворів, тобто пари буде багато. Позаду знаходиться кнопка для складання ручки. Ну, він справді маленький, він навіть в кишеню може поміститися. Легенький. А головне, що бренд Rowenta дає двохрічну гарантію. І за найкращою ціною в Україні ви можете придбати його в нашому інтернет-магазині I T free крапка com крапка ю а. Посилання на цей товар буде в описі до відео.